Доброго дня, дітки! Ви чекали на нову зустріч? Я теж. Сьогодні ми знову продовжимо вивчати нові літери. Але ви вже знаєте моє золоте правило: жодних нових знань, якщо я не перевірив, чи засвоєний попередній урок. Ви ж вивчили домашнє завдання? Я й не сумнівався. Зараз я перевірю, як ви підготувалися. Ця літера усім знайома, а птах свійський цей живе вдома. Та має звичку він кусати усіх, хто любить пустувати. Здогадалися, дітки, що це за пташка? Так, це індик. А яка літера біля нього? Буквочка І. Правильно. А цю буквочку впізнали? Не можете згадати? Подумайте добре. Хто це гуляє під палючим сонечком? І справді носоріг. То що це за літера? Здогадались? Так, це буквочка Н. А ось цю літеру, дітки, ви добре запам'ятали, правда? Таких кумедних і веселих звіряток важко забути. Нагадайте мені, що це за тваринки так весело розважаються? Ведмежата, молодці, правильно. А яку літеру вони впіймали? Правильно, літеру В. Ой, яка поважна тварина. Дітки, ви не пам'ятаєте, як звати цього красеня? Так, справді, це цар усіх звірів лев. А яка буквочка примостилася біля нього? Здогадалися? Так, це літера Л. Молодці, малята, ви добре підготувалися. Дітки, а з якою літерою яскраве сонечко у піджмурки грається? Подивіться, як їм разом весело. От тільки що це за буквочка? Не можу пригадати. А ви згадали? Дякую за допомогу. Справді, це ж літера С. Малята, я дуже задоволений тим, як ви підготувалися до уроку. Молодці! Тепер ми можемо познайомитися з іншими літерами. Готові? Тоді вперед! К за розміром маленькі і як сонечко жовтенькі, радісно їдять зернята, дітки, курочки, курчата. П аж 8 ніжок має, павутинки виплітає, він не любить наших рук. Звуть тваринку цю Павук. Р зустрінемо у полі. У віночках Каті, Олі, навіть бджоли і комашки люблять квіточки, ромашки. Т зелений одягає, землю килимом вкриває. У садочку, там де річка, під ногами в нас травичка. Котенятко, цуценятко, лисенятко, ведмежатко в назвах мають букву Е. Хто уважний, той знайде.
Д – тварина водяна. Довгий носик і спина. До людей привітний він. В морі плаває. Дельфін. Малята, наші літери вирішили знову погратись у хованки. Давайте відшукаємо їх і наведемо лад в абетці. Вони, бешкетники, так вправно ховаються, що мені самому не сила повернути їх назад. Павучок теж шукає свою літеру. Висить на павутинці й міркує, де ж це вона заховалася? Зараз ми її швиденько знайдемо. Слухайте і повторюйте за мною. Павучок. Павутинка. Ой, малята, дивіться, павучок уже спіймав якусь буквочку. Це літера П. Саме з неї розпочинаються слова павучок, павутинка. Малята, квіточка ромашка дуже зажурилася, бо і в неї перша літера пропала. Їй теж потрібно допомогти. Ромашко, Ромашечко. Яка перша літера у твоїй назві? Нашу квіточку звати Ромашка. Здогадалися? Так, літера Р. А які ще слова починаються на букву Р? Давайте згадувати. Равлик, річка, рибка. Молодці, дітки! Он скільки слів придумали. Давайте шукати далі. І травичка біля річки теж гукає свою першу літеру. Травичко, травичко, ми тобі допоможемо. Малята, давайте гукати разом. Травичка! Яку літеру чути на початку слова? Так, літеру Т. Малята, на цю літеру починається багато інших слів. Потрібно подумати і назвати їх. Спробуємо. Торт, телефон, телевізор, тарілка, тюльпан. Молодці! Виконали моє завдання на відмінно. Продовжимо? На малюнку кошеня, цуценя, ведмежа і лисеня. В полі весело гуляють, букву теж свою шукають. Здогадалися, малята, яка голосна буква є спільною у назвах цих тваринок? Слухайте уважно. Лисеня, цуценя, ведмежа, кошеня. Літера Е. Правильно. І ці курчатка теж загубили свою першу літеру. Курчата, курчата, почекайте. Ми вам допоможемо. Правда, малята? Слухайте гарненько, дітки, щоб не помилитися. Курчата, курчата, курка, ко-ко-ко. Яка літера розпочинає ці слова? Так, буквочка К. Літеру ми назад повернули, але які ще слова розпочинаються на цю буквочку? Давайте думати разом. Котик, квітка, коса, короп, кошик, карась.
Дітки, відгадайте, хто це плаває морськими просторами? Впізнали? Так, це добрий товариш усіх мореплавців – дельфін. Як думаєте, яку літеру він шукає глибоко під водою? Дельфін, дельфінарій. Почули правильну відповідь? Так, це буква Д. Молодці! А які ще слова розпочинаються на цю літеру? Згадали? Дуб, дерево, душ, дощик. Молодці, малята! Та що тут говорити, ви справжні розумники! Ми вивчили уже багато літер. Гляньте ось, вони усі вишукувались у рядочок і передають вам вітання. Давайте пригадаємо, як звати кожну буквочку. Ось буквочка А. А ось цю літеру впізнали? Так, це буквочка У. Що це за кругленький бублик? Та це усім відома літера О. Пам'ятаєте літеру, яка не розпочинає жодного слова? Так, це И. Ця буквочка стоїть на початку найдорожчого для діток слова «мама». Це літера М. Впізнаєте цей кілочок з крапочкою вгорі? Так, це буквочка І. А хто скаже, що це за літера? Правильно, це буква Н. А цю літеру впізнали? Так, це буквочка В. Молодці, малята! Цю літеру ми вивчали на минулім уроці. Впізнали її, дітки? Так, правильно, це буквочка Л. Ця буквочка вам теж знайома. Придивіться до неї уважно. Так-так, ви правильно думаєте, це і справді літера С. А зараз, малята, будьте дуже уважні. З цими літерами ви познайомились зовсім недавно, але я думаю, що багато з вас їх уже запам'ятали. Яка це літера? Хто пригадає? Подумайте гарненько. Здогадались? Правильно, це буквочка К. Наступну літеру ви б мали добре пам'ятати, бо у неї є кумедний товариш-павучок, який усім сподобався. Пригадали? Справді, це літера П. Ця літера непроста. Не усі малюки її можуть назвати. Та не хвилюйтесь, незабаром ви подолаєте цю перешкоду. То що це за літера така неприступна? Правильно, це буквочка Р. З цією літерою ви теж недавно познайомились. Може, пригадаєте її? Спробуєте? Уже здогадались? Літера Т? Так, правильно, молодці! А що це за літера? Хтось здогадається? Чудово! Це і справді буквочка Д. Залишилась ще одна літера. Потрібно і її відгадати. Впізнаєте цю буквочку? Це літера Е.
Дітки, ви уже трохи втомились, і я закінчую наш урок. Усім я ставлю оцінку відмінно. Молодці! Не кожен з вас ще добре знає усі літери, але я бачив, як ви старалися. А це у навчанні головне. Не байдикуйте, повторюйте вправи, і ви обов'язково вивчите усі літери. До зустрічі наступного разу!